Над звільненим Слов'янськом урочисто підняли український прапор. Національний символ замайорів біля міськвиконкому в День прапору 23 серпня. В урочистостях прийняли участь представники армії, Державної служби надзвичайних ситуацій, влади, громадськість.
Український прапор, як і ваше місце, є символом нової незалежної суверенної України, де кожен громадянин, військовослужбовець захищає не тільки гідність країни, але й майбутнє цієї держави. Від імені Збройних сил України дозвольте мені привітати вас з Днем Прапору, побажати всього найкращого, мирного неба і світлого майбутнього.
Від імені командуючого Національної гвардії України, від себе особисто та від всього особового складу вітаю вас з Днем Державного прапора України. Це свято ми відзначаємо разом у вашому рідному місті Слов'янськ. Для військовослужбовців Національної гвардії Слов'янськ став рідним містом. З 5 липня Слов'янськ почав жити новим мирним життям. З сумом в серці ми згадуємо всіх, хто заплатив за це ціною власного життя. Бажаю всім вам завжди залишатись національно свідомими громадянами із активною життєвою позицією та патріотичним духом. Зі святом! Слава Україні!
В рамках заходу учасникам відновлення Слов'янська були вручені почесні грамоти міської ради.
Саме сьогодні, в День Державного прапора України, ми б хотіли відзначити трьох представників Державної служби з надзвичайних ситуацій України, які з перших днів після визволення Слов'янська координували всі дії щодо відновлення та відбудови, очолювали оперативний штаб у місті.
За значний внесок у відновлення та відбудову міста Слов'янська та з нагоди Дня Незалежності України почесною грамотою Слов'янської міської ради нагороджуються Чечоткін Микола Олександрович, директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Бойко Валерій Іванович, заступник начальника Головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Кісільов Петро Степанович, заступник начальника Головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області, полковник служби цивільного захисту.
Від себе особисто, від керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій і особового складу я хочу вас всіх привітати з державним святом. Святом багатовікового створення держави України, святом національної гідності, з державним святом прапора України. Насамперед, прапор України – це прапор вільної держави, миролюбивої держави. Під цим прапором наші славетні Збройні сили, військові формування, які приймають участь в АТО, звільняють наші міста і села, де майорить жовто-блакитний прапор, там завжди буде мир і спокій. Під цим же прапором наші підрозділи рятувальників виконують своє завдання на звільнених територіях і очищають їх від вибухонебезпечних предметів, надають допомогу населенню і відбудовують міста і села. Я впевнений в тому, що наша держава буде міцною, а місто Слов'янськ буде квітнути і розквітати в подальшому. Від себе я хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, мирного неба і славетних перемог в подальшому. Слава Україні!
Перед підняттям прапор окропили святою водою. Присутні долучилися до молитви.
Наше християнське життя, духовну нашу мандрівку, ми також і запрошуємо Бога благословити наш національний символ, благословити наш прапор, наш стяг, щоб боротьба нашого народу за її цілісність, за її свободу не було лише стараннями наших сил, але також стараннями сил духовних.
Внести державний прапор України.
Мы чувствуем гордость за нашу страну, что наша страна все-таки выстояла Майдан, выстояли люди. Сейчас выстоял наш город войну всю. И все-таки наша армия победила в нашем городе. Я надеюсь, что по всей стране тоже она выгонит всех сепаратистов и террористов.
Чему вас научила война, ребят?
Война, ну, любить свою страну, не поддаваться провокациям и патриотизм.
И те, кто говорят, что, ну, если бы не было Майдана, тогда бы не было войны, мне кажется, это неправильно, потому что если бы не было Майдана, страна бы за последний год уже развалилась.